Із лучанкою Анною Циплюк і її доньками зустрічаємося у центрі Луцька біля новорічної ялинки і кованих скульптур символів року.
Ходи, подивимося на твій знак.
Зі слів мами, йдуть на концерт «Коляда від дітей Небесного легіону». Батько дівчат, ветеран АТО, загинув у автокатастрофі. 12-річна Оксана займається вокалом, разом з сестрою Юлею відвідують театральну студію. До благодійної коляди в обласній бібліотеці для юнацтва підготувалися, каже Юлія Циплюк.
Мені радісно те, що я буду прославляти Ісуса Христа, те, що про Його народження, і що я буду дарувати радість людям.
На концерті виступили 11 дітей, батьки яких загинули під час війни на Сході або ж після демобілізації, каже організатор заходу, керівник волонтерського руху «Меценати для солдата» Руслан Теліпський. Оксана Циплюк розповідає, яким пам'ятає свого тата.
Він був дуже добрим, дуже радісним і ніколи не хотів, щоб ми сумували. Я б дуже хотіла, щоб діти ходили, колядували і не забували, що це традиція все ж таки України, і ходили вони всі по-справжньому і з душею, не тільки заради грошей, а щоб просто ходити, веселитися та прославляти Христа.
На концерт запросили благодійників, з якими співпрацюють, каже Руслан Теліпський, а також представників Луцького гарнізонного шпиталю, для якого збирають гроші під час заходу.
Потрібні кошти на нове обладнання для оновлення матеріальної бази госпіталю. Дуже радує те, що діти займаються такою діяльністю.
Всі посіваємо, з Новим роком вас вітаю!
Це щастя зустрічі кожен раз. Ну, сльози на очі навертаються, оскільки діти всі знають, дуже підтримують один одного, спілкуються.
Такі заходи необхідно проводити обов'язково. Вони потрібні як для дітей, так і для тих людей, які приходять на ці заходи, чи в які установи вони приходять, тому що в нас війна на сьогоднішній день ще продовжується. У нас не всі хлопці повернулися ще додому, не оговтались після поранень.
Ми вже третій рік приєднуємось до цих справ, готуємо кутю на такі заходи благодійні. І кожна людина має можливість підійти сюди, спробувати куті, внести якусь свою часточку в допомогу.
Зі слів волонтера Руслана Теліпського, торік не колядували, а 2020 року під час коляди від дітей Небесного легіону зібрали 19 тисяч гривень і закупили медтехніку для військового шпиталю у Луцьку. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.